Авторська медитація від Світлани Семанів. Звільнення від шкідливої звички. Позбутися своєї шкідливої звички може лише той, хто побачив її в собі, направив на неї лазер своєї свідомості і прийняв рішення змінитись, стати вище у своїй еволюції. Майстерність володіти своїм тілом, своїми енергіями – це благо і привілегія керувати своїм життям, притягуючи бажану реальність. Ляж або сядь так, щоб тобі було комфортно, з рівною спиною. Закрий очі. Поклади праву руку на центр грудей, де знаходиться твій сердечний енергетичний центр, а ліву на низ живота, де знаходяться нижні енергетичні центри, що відповідають за бажання. Закритими очима побач маленьке сяйво в своєму сердечному центрі. Це сяйво – це любов Творця. З маленької точки воно плавно перетворюється на маленьке сонце і промінням святої чистоти і красоти розливається по всьому твоєму тілу, скануючи кожну його клітиночку. Руки, ноги, пальчики рук і ніг наповнюються цілющим теплом. Всі твої внутрішні органи, шкіра, всі пори, волосся, твоя свідомість, очі. Твої очі стають ясні й прекрасні. Навіть судиночки в твоїх очах наповнюються благодатним світлом, і білки стають білішими, як сніг. Тепер на тонкому енергетичному рівні уяви, що всі твої бажання наповнюються цим цілющим світлом. Твоя воля зливається з волею Творця і творить чудеса. Спускатись завжди легше, ніж підніматись угору. Але кожний такий спуск кінцевий і веде до зниження вібрацій і ще більшого розчарування.
А кожен підйом, кожна перемога часто дається нелегко, але це солодкий нектар для душі, що дарує радість, крила свободи. Уяви закритими очима, побач себе при підйомі вгору. Ти точно знаєш, що тобі треба дійти туди. Іншого обхідного шляху немає. Там наверху вихід. Відкриті урочисті ворота до твого благополуччя, процвітання, здоров'я. Але ти несеш за плечима величезний груз. Це рюкзак. Він важкий. Він тобі заважає підніматись. Ти звикла до нього. Колись тебе переконали, що він необхідний. І ти повірила. Раптом ти усвідомлюєш, що в такому важкому рюкзаку річкове, безтолкове каміння. І ти вирішуєш його викинути. Ти відкриваєш рюкзак і береш один більший камінь. На ньому не написано жодного слова. Але ти розумієш, що це твоя звичка, яка обтяжувала тебе стільки часу. Ти з радістю викидаєш її подалі від себе. Тоді наступний камінь, менший. І це вже інша звичка, від якої ти хочеш позбутися. Так один за одним ти викинула всі каміння, знаючи кожну свою звичку по імені. Ти продовжуєш підніматись і посміхаєшся, бо тобі незрівнянно легше. Зараз ти відчуваєш силу і легкість своєї подорожі. Тебе переповнює відчуття перемоги. Це мить тиші. Твоє серце завмокає, і весь Всесвіт посміхається тобі і аплодує. В твоїх очах сльози радості.
Ти не боролась з собою. Ти просто замінила старий непотріб на сяюче відчуття здатності володіти своїми енергіями, своїми бажаннями, бажаннями свого тіла. Ти входиш в нову реальність і помічаєш свій білосніжний одяг. Він новий і сяючий красою. Ти посміхаєшся, бо щойно усвідомила. Зі старим мотлохом ти б сюди не піднялась. Ти посміхаєшся своєму минулому, бо саме воно зробило тебе такою, яка ти є зараз. Сильна, успішна і світла. Перемогти в собі можна любу слабкість, замінивши її на сяючу протилежність. Але свідомість, твоя свідомість має бути готова до повторних рецидивів, так званих спокус темних енергій, які на початку будуть намагатися повернути тебе у звичну, заїжджену колію, такої знайомої і комфортної ями, щоб занурити свідомість у приємну дрімоту, застою і регресу. Тому зараз ми озброїмось протидією, щоб просуватись лише вперед і вгору. Зараз уяви, як бажання повернутись до старої звички наповнює тебе. Ти фіксуєш його на фізичному рівні і робиш паузу. Ти глибоко вдихаєш 3 рази світло з правої верхньої сторони. Воно спускається з безмежної блакиті неба. А з кожним видохом подумки чи вголос промовляєш слова сили. Вдох. Я обираю світло. Вдох. Я обираю любов. Вдох.
Я обираю здоров'я. Ти пам'ятаєш про своє рішення звільнитись і для того, щоб затвердити свій новий вищий стан, стан перемоги, ти робиш дію на фізичному рівні. Це може бути біг чи любе зручне в даний момент навантаження. Так твій мозок створює нові нейрони, замінивши стару звичку на усвідомлене дихання і фізичну дію. Вітаю, ти це зробила. Тепер ти свобідна. З часом, після 3 тижнів такої заміни, ти будеш ставати сильнішою і світлішою все більше і більше. Ти красива, усвідомлена і свобідна. Ти воїн світла. Пиши в коментарях свої враження. Приміняй цю техніку на протязі 30 днів. Будь щаслива!